Всім доброго дня, неділя, 1 вересня, всіх зі святом, з першим днем осені. І от хочу поділитися з вами нашим рецептом, як ми закриваємо мариновані помідорки. Для цього нам потрібно помідорки, любі, любого сорту, вони би були круглі, більш-менш одинакового діаметру. Я ріжу їх на половинки, можна і цілими, кому як. Для цього потрібно листя, ой, не листя, а кріп, цибулька порізали на кружельця, листя хрону, а також петрушка. Ну і от, хто хоче більш перчені, я от половинками їх і половинки макаю, щоб було з перчиком. Ось так вийшло ось тут. Так, далі що? Починаємо. От у нас чистий слоєчок і на дно банки ставимо цибульку. До 4 кружельців ставимо. Ось далі що? Петрушку, ой, кропик один, листя хрону теж одне. І петрушку нашу на дно. Ось і далі що? Далі просто робимо, макаємо легенько і загружаємо. Загружаємо. Загружаємо, ну і таким принципом воно має от получитися у нас. Можна, кажу, можна і цілі, кому як смачніше. Хто хоче половинками, можна половинками, хто хоче цілі, можна цілі. Далі що у нас? Далі у нас буде маринад. Ось можете собі або заскрінити, або що. На 2 літри води, 200 грам цукру, 200 грам оцету і 3 столових ложки солі. Далі що? І залили це все окропом, ніби нашим маринадом. І ставимо стерилізувати на 5 хвилин. 5 хвилинок постерилізували, закатали, обернули. На ніч поставили, окутали, чимось окутали їх чим-небудь. І зранку все, вже їх можна ставити на зберігання на зиму. Все, всім дякую за увагу. Дуже смачний рецепт. Хтось може такі вже і робить, та не може, а такий багато хто такі рецепти вже робить. Так що ставимо, думаю, лайки. Все, всім дякую за увагу.